Давайте проговоримо про е, систему мотивації, про помилки, які є всередині. А ви можете заготовити питання, да, і я в рамках е, ваших запитань готовий буду залюбки відповісти. Але давайте підрезюмуємо. Отже, все, що ми сказали, воно і веде до цих одинадцяти помилок, які, як правило, призводять до того, що система мотивації не працює. Отже, поїхали. Перше. Перше, занадто червона організація. Що мається на увазі під занадто червоною організацією? Мова йде про те, що всередині компанії є дуже великий авторитаризм, тобто, умовно, організаційна культура під диктатурою гине. В цьому випадку є, формується принцип «ти начальник, я дурак», або взагалі відбуваються важкі зміни всередині компанії. Да? Тобто, умовно, є таке дуже директивне керування. Це директивне керування, звичайно, губить систему мотивації, не дозволяє рухатись вперед. Друге, мізерна матриця мотивації. От той блок, який я показував, там, де, ну, nine grid, да, тобто там, де є якби цілі і е, інструменти, е, там нічого немає. Тобто там велика кількість е, ставки, дуже мала змінна частина і взагалі е, ну, просто використовуєте мало інструментів. Тут, до речі, є цікава історія, що, пам'ятаєте, ми говорили про стратегічні цілі, я обіцяв, що я вернусь. А, да, ми не можемо платити індивідуальний бонус за стратегічні цілі, ми не можемо виставляти бонус за стратегічну ціль заздалегідь. Але ми сто відсотків в системі мотивації можемо мати певний е, блок, ну, та, тобто певний фонд, за яким ми платимо по факту досягнення е, тим, кого ми вважаємо найбільш результативними в досягненні. Це і є такий одноразовий позаплановий бонус, який дуже мотивує. Адізес це називає додаткова мотивація. Тобто, умовно, окрім вашої там сталої частини персональних бонусів, має бути якийсь командний бонус, який дається в разі, якщо досягнена стратегічна ціль. Це дозволяє компанії бути більш мобільними, так? А, і дозволяє заплатити за о кей ар, не порушуючи його логіки. Відсутні додаткові бонуси, власне, це те, про що сказав я, а так само відсутні додаткові бонуси мається на увазі рівня компанії для керівників. Однакова система мотивації в усіх підрозділах. Звичайно, що в кожному окремому департаменті у вас не може бути однакова система мотивації. Тобто, коли ми робимо мотивацію, то що таке в нашому розумінні мотивація? Це є, наприклад, верхня лінійка керівників, і в кожного з них є така плахта, в якій є просто відсоток ставки, відсоток бонусу, відсотки премії, відсоток ебіди, і від чого він залежить. Наступна історія. Занадто складна система, надто велика кількість кей пі ай. Якщо в людини на одну посаду припадає більше п'яти-шести кей пі ай, щось відбулося не так. Тому що, як правило, людям дуже важко е, розібратися в них, і окрім того, як правило, вага кожного з кей пі ай мала. Ну, уявіть, якщо ви поставили десять цілей, то вага кожної цілі десять відсотків. Ну, це точно не буде мотивувати людей. А тут завжди є проблема з тим, що, ну, якби, окей, якщо треба поставити десять цілей, да, тобто як вибрати пріоритет?
Тут завжди є порада в тому, що ви можете, виставляючи власне ці цілі, ви можете ставити цілі поквартально і квартал від кварталу їх змінювати, вибираючи ті пріоритетні речі, які пріоритетні, власне, на цей квартал. Таким чином, ви поступово можете попрацювати через систему мотивації різні показники. Немає довіри до інструментів оцінки – це, власне, майстер-клас по цілях, який я рекомендую подивитися, тобто глянути на нього. І, власне, це означає, що просто в процесі постановки цілей нема, ну, нема просто довіри до того, що відбувається, і в цьому є проблема. Ідемо далі. Наступна історія – це система комунікації. Дивіться, система оцінки сама по собі, ну, система мотивації, да, не може принести вам результат просто тому, що вона є. А насправді система мотивації, зміна системи мотивації, вона передбачає більшу кількість комунікацій всередині команди. І тут є два рівні комунікації, кожен з яких є дуже важливим. Перший важливий рівень комунікації – це командний, тобто умовно, окрім захисту цілей, має бути командний звіт по досягненню, де кожен керівник перед командою, не перед C E O, перед командою відповідає за рівень своїх досягнень. Такі комунікації дуже важливими, і без них насправді досягнути цілей вкрай-вкрай важко. А, окрім того, мають бути індивідуальні комунікації. Тобто, якщо це C E O, то він з кожним з своїх керівників має зустрітися хоча б раз на місяць, а краще раз на тиждень, аби проговорити, власне, прогрес в досягненні цілей. Тобто, якщо система комунікації як персональних, так і командних не вибудована, система мотивації, як правило, просто не спрацює. Тобто, це, це дуже важлива історія. Наступна помилка, і, як правило, кажуть, у нас дуже класна система стимулювання, але вона не працює. Чому? Бо, бо відсутня система комунікації, а це окремий блок. Слабка організаційна культура, про це вже проговорили. Дисфункціональна структура, тобто ніхто ні за що не відповідає, досягнень, цілі, які ми взяли на себе, не досягаються, задачі, які ми прописали, не робляться. Як правило, це показує, що в компанії взагалі дуже слабка структура відповідальності і проблеми не в мотивації. І як би ви не змінювали систему мотивації, це не допоможе. Проблема от в тих попередніх речах, про які я розповідав. Стратегія не розділена. Я не, не пишу, що її немає. Як правило, в C E O або в керівника, або власника завжди є стратегія. Але якщо ця стратегія не чітко прописана, або менеджмент не вірить, що цю стратегію реально досягнути, або що це саме правильна стратегія, в результаті будь-яка система мотивації не буде працювати, бо команді буде здаватися, що ви йдете не туди. Тут потрібна просто стратегічна сесія, бо без цього мотивація не взлетить. Надто велика інтервальність. Це дуже велика помилка великих компаній. Дуже часто я її зустрічаю. Це поняття річного бонусу. Дивіться, річний бонус він може бути, але річний бонус може бути айний. Що це означає? За загальні результати всієї компанії. Якщо керівник топ не отримує якусь винагороду хоча б раз на пів року, то рік – це надто великий інтервал, і е, воно просто забудеться і не буде стимулювати людину йти швидше вперед. Виключення складають виключно Керівники, які пов'язані з великим розвитком і яких проекти тривають рік, тобто це якийсь стратегічний вихід на нові ринки, підключення нових якихось дилерів в експорті і так далі. Тобто ті, хто займається розвитком, але навіть для них мають бути якісь проміжні milestones, інакше дійсно така рідка мотивація просто їх демотивує. Але е, ми радимо для більшості е, керівників вибирати квартальну мотивацію, квартальний бонус, бо три місяці – це достатньо для того, щоб поставити ціль, відслідкувати, як вона відбувається, і заплатити бонус. Щомісячні е, цілі, насправді, вони дійсно важко відслідковують, може щось відбутися не так, і щомісячні цілі, щомісячні плани не призводять до того, що вам треба ще більше комунікувати. Виключення складають тільки менеджери з продажів, звичайно, ви якби хочете їх стимулювати на більш швидкий біг, але в більшості золота середина – це мотивація на квартал.